Усім привіт! Сьогодні ми збираємо комп'ютер на базі процесора Ryzen п'ять п'ять шістсот. Клієнт до нам прийшов з проханням поставити туди ось таку башню Gammaxx триста на три мідні трубки, але ми вже довгий час ставимо ось такі башеньки від Zezzio серії Z H C чотириста і хочемо сьогодні зняти невеличкий огляд на них і протестувати, як вони будуть працювати з цим процесором. Ці дві моделі відрізняються між собою тільки наявністю кулера з підсвіченням, а технічні характеристики в них повністю однакові. Чотири мідні трубки до ста сорока п'яти або ста п'ятдесяти ват відвод тепла, болтове кріплення, термопаста з фазовим переходом тринадцять ват на мікрокельвін, має можливість встановлення на сокет Intel тисяча сімсот і на ем п'ять. На даний час башня без підсвічування коштує шістсот вісімдесят дев'ять гривень, а башта з підсвічуванням коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто ну, вісімсот. Для порівняння, башта на три мідні трубки на даний час коштує сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, вибір очевидний. В комп'ютер ми будемо встановлювати башню з підсвічуванням і хочеться порівняти просто поряд дві башти з майже однаковою ціною. Якщо порівнювати ці дві системи охолодження візуально, ми бачимо, що кулер на три мідні трубки набагато менший за кулер на чотири мідні трубки. Радіатор важчий, на одну трубку більше. Тобто за цю ж ціну ми отримуємо систему охолодження з підсвічуванням на чотири мідні трубки, з більшим радіатором, кращим посадочним місцем і вентилятор, який можна поміняти, або ще й дешевше, якщо купувати систему охолодження без підсвічування. І ще фішкою даного кулеру є те, що контролер A R G B можна не підключати, якщо його немає в вашій материнській платі. Тобто кулер працює від звичайного P W M роз'єму. Якщо у вас є контролер A R G B з підсвічуванням, ви його можете підключити і відновлюється керування підсвіткою самого кулера. Іншими словами, підсвічування працює ось так, якщо його підключити просто до P W M роз'єму без контролеру A R G B. Якщо підключити до контролеру A R G B, можна буде керувати цим підсвічуванням. Він автоматично переключається. В комплекті з кулером Zezzio йдуть такі прижимні кріплення для Intel, A M D і для сокету двадцять одинадцять. Також є пластина бекплейт для Intel, термопаста в комплекті і шпатель для нанесення. Ну, в порівнянні, наприклад, з цим кулером у нас є кліпсове кріплення на материнську плату для Intel і ось така прижимна пластина для A M D.
Також в комплекті велика інструкція на англійській і українській мові. Для встановлення на ем чотири сокет ми просто знімаємо заводське кріплення з материнської плати, накручуємо ось такі притисні пластини на радіатор і прикручуємо на заводський бекплейт материнської плати. Ось так виглядає система охолодження, встановлена на материнській платі. Вона не заважає жодному компоненту ні оперативній пам'яті, ні відеокарті, і повна синхронізація ар джі бі. Ставимо систему охолодження в закритий корпус на процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот під сто відсотків навантаженням з частотою чотири і три чотири і чотири гігагерца. Температура у нас складає шістдесят один градус, при цьому оберти тисяча сто максимум хвилину. І у нас тест вже йде майже вісімнадцять хвилин, ніяких змін немає. При цьому використовуємо комплектну термопасту. Вважаємо дані системи охолодження найкращою пропозицією на ринку по відношенню ціні якості і функціоналу. Однозначно рекомендуємо до покупки. Всім дякуємо за увагу.